Президент України підписав закон, який звільняє імпортерів енергообладнання від податків і митних зборів. Мова йде про енергогенераторні пристрої, устаткування для вітро- і сонячної генерації і акумулятори великої потужності. Саме таке оснащення може допомогти українцям пройти енергетичну кризу без великих втрат. Особливо це актуально для бізнесу. Раніше, ще до війни, закарпатські підприємці встановлювали на своєму виробництві сонячні панелі з розрахунку економії на споживанні. Нині це вимушена міра, аби втриматися на ринку.
На даний момент перспективно є для бізнесу панелі, і в Закарпатті активно їх ставлять, тому що окупність швидка, а панелі подешевіли.
Степан Когутка керує інвестиційним товариством уже кілька років. Перші сонячні панелі, встановлені на даху будівель, вартували до 10 тисяч доларів, але наразі вони повністю окупилися. Фермерське господарство займає територію понад 5 гектарів. Здебільшого це теплиці, які в холодну пору року потребують підживлення, а саме світла і тепла.
Це лише маленький кусочок того споживання, яке є. Це теплиця, наприклад, 50 на 20. І це більш пізніший сезон, вже в кінці лютого, на початку березня ми переносимо сюди, то вже таких морозів нема, то тут менше обігріву. Але також є циркуляційні насоси, також є надуви, які працюють, двойна плівка, тепло, вентилятори, ну і вже обігрів тут йде і люки, що відкриваються. Але без сумніву, для того, щоб сюди прийшла гаряча вода, то там ще працює великий котел, мегаватт 200 Вт і плюс до нього ще інші. Там працюють вже димососи, потім теплонадув, який йде, постачає повітря, ну і все інші циркуляційні великі насоси, які вже приганяють воду сюди.
Окрім існуючих сонячних фотомодулів потужністю 60 кВт, підприємством закуплено додаткові станції ще на 24 кВт вартістю близько 8 тисяч доларів. Але устаткування в дорозі, тож наразі фірма працює з тим, що має. А це сонячна станція, генератор на 60 кВт, а також електроенергія, придбана із загальної мережі. Степан Когутка каже, в умовах тривалого відключення електрики мусять працювати у комплексі, адже самих лише СЕС не вистачить, аби покрити власне споживання.
На даний момент в мене є 60 кВт станція, воно не хватає цієї електроенергії. Я би сказав, в загальному, якщо в вирахунку року, то воно займає десь 1/4. Тому що в нас велике споживання. Хлібопекарня, кухня, електрообладнання, холодильні кімнати, холодильні сховища в мене є близько 100 тонн. Також теплиці. Територія у нас виробнича десь 5-6 гектарів.
Навантаження в цьому приміщенні саме більше, тут основне споживання йде енергії і в магазині, а тут сезонно це теплиці, редуктора, які відкривають, закривають, циркуляційні насоси, освітлення. Ну, це сезонне навантаження.
Для меншого бізнесу, до прикладу офісу, потрібно у рази менше устаткування. Євгеній Драгула, який працює в Ужгороді, є постачальником енергообладнання, але так само страждає від частих відключень. 2 роки тому встановили дешевшу альтернативну зарядну станцію, а нині вже придбали гібридну інверторну установку і потужніші акумулятори. Відтак, у разі відсутності живлення у мережі, офіс майже не відчуває дискомфорту.
Інверторне обладнання. От, наприклад, у нас інвертор потужністю 3,5 кВт, да? І приблизно 5 кВт годин ємність акумуляторів. От ця ж система працює постійно вже 2 роки. Для нашого офісу забезпечує роботу приблизно 10, ну, 8-10 працівників, дивлячись, коли це. І, звичайно, ми так само у звичній черзі на відключення офіс не помічає. Єдине просто, що ми змушені в період відключення відключати, наприклад, кондиціонер. І працювати, вся комп'ютерна техніка працює, освітлення працює, інтернет є. Отже, ось такі системи ми монтуємо.
Спеціалісти кажуть, гібридні сонячні чи вітрові станції – це задоволення не з дешевих, але це інвестиція, яка в подальшому покриватиме витрати на електроенергію. Адже за умови сприятливих погодних умов сонячне Закарпаття може генерувати електрику упродовж 8 місяців із 12 в році. І в порівнянні з, наприклад, дизельним генератором переваги не лише в екологічній, а й економічній складовій.
У сонячній електростанції у нас затратна частина якби спочатку, але потім ми йдемо на самоокупність, станція сама себе окупляє. А дизельні бензинові генератори – це вхід у маленьку якби вартість, але, ну, якщо говорити про довгий термін роботи, то це дуже велика, по суті, інвестиція, яка, ну, на мою думку, є недоречною.
Окрім сприятливих кредитних умов для бізнесу, також готується кейс регіональної підтримки, зокрема у встановленні потужних газогенераторних станцій. Наразі область уже має інвесторів, які готові забезпечити генерацію на 200 МВт. Вироблена енергія покриватиме частину робочих потужностей підприємців, а також забезпечуватиме електроенергією населення.
Ми створили відповідну карту з місцями, локаціями, де можна поставити ці газові генератори. Окремо провели роботу з бізнесом. Задум наступний: створити всі умови для того, щоб у бізнесу, який працює і виробляє, споживає більше 1 мегаватта, стояло виробництво саме цього 1 мегаватта електроенергії. Відповідно, бізнес залишається постійно 24 на 7, він має електропостачання, тобто він забезпечений електрикою, а оцей 1 мегаватт вивільняється для населення.
Усі рішення, які нині розробляються як на рівні області, так і на державному, спрямовані не лише на енергетичну децентралізацію, а й на енергоефективність. Зруйновані інфраструктурні об'єкти по всій країні відновлюватимуть щонайменше 3-5 років, а жити і працювати потрібно уже сьогодні. Тому пропонуються прагматичні кроки у вигляді інвестицій у сонячні електростанції та вітрові установки. Якщо темпи встановлення альтернативних видів живлення не збавлятимуться, то вже наступного року Закарпаття зможе повністю забезпечити себе електроенергією.